Святі мучениці Мінодоро, Митродоро і Німфодоро, що серця свої і життя віддали за Христа, ви, сестри у вірі, що вистояли серед мук і не відреклися від Господа. Молимо вас, заступіться за Україну перед престолом Божим, випросіть для нашої землі мир і свободу. Збережіть народ від темряви і насильства, зміцніть наших воїнів, що стоять у тяжкій боротьбі за правду, за життя, за світло нашого народу. Нехай їхня мужність буде непохитною, їхня віра незламною, а серця сповнені любові до батьківщини і ближніх. Святі мучениці, моліть Господа, щоб скоріше прийшла перемога добра над злом, щоб Україна воскресла у славі, а її воїни повернулися живими і здоровими. Бо Господь – сила наша і надія, а ви – наші небесні заступниці і сестри у молитві. Амінь.